Привітики усім! Дивіться, така ланка огірків. І що ми тут з вами зараз почнемо шукати? Може, тут щось виросло чи ні? О, дивимося. О, дивіться, який класний кабанчик вже. От він такий в руці великий. Ого, а ну ще дивимося. Вон ще один красунчик. А ну ще шукаємо. Вон ще тут ще цвітуть, он скільки цвітуть. І ще дивимося тут. Шукаємо. Вон який красавчик теж молоденький. Красотунчик. І тут, короче, буде, мабуть, уже відро огірків. І там маленькі такі класні огірки. А тут ще цвіте, дивіться, яка квіточка гарненька. І тут, ой, а тут ще великий такий здоровий, дивіться, який класний. Зараз його взяти з молодою картоплею, з сметанкою, з хлопом класним. От так от. Красота, отам цвіте. І там дивимося далі ще. Ого, оце то нам привалило щастя. Там, он, дивіться, який краснючий. Висить теж огірочок. І тут лежить. Ого. Треба збирати. І тут скільки їх є. Дивимося, вони ще цвітуть і цвітуть. Вон манюнчики там висять маленькі. Вон скільки, ціла грядка. Така красота. Будемо збирати.